Сонячна система. Сонце – це зірка в центрі сонячної системи. Це велика куля гарячого газу, яка обертається та світиться. Сонце – це джерело сонячної енергії. Яка це планета? Меркурій. Яка це планета? Венера. Яка це планета? Земля. Яка це планета? Марс. Яка це планета? Юпітер. Яка це планета? Сатурн. Яка це планета? Уран. Яка це планета? Нептун. Сонце. Меркурій. Венера. Земля. Марс. Юпітер. Сатурн. Уран. Нептун. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди колір об'єкта.
Чи можеш ти вгадати колір троянди? Червоний. Чи можеш ти вгадати колір жаби? Зелений. Чи можеш ти вгадати колір качки? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір молока? Білий. Чи можеш ти вгадати колір слона? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір води? Синій. Чи можеш ти вгадати колір дерева? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір манго? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір винограду? Фіолетовий. Чи можеш ти вгадати колір лотоса? Рожевий. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких тварин зоопарку.
Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Ведмідь. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Кролик. Яка це тварина? Лисиця. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Почуття та емоції. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Щасливий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Плаче. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Злий. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Роздратований. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Люблячий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Огидний. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Збентежений. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Схвильований. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Наляканий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Здивований. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких диких тварин.
Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Вовк. Яка це тварина? Зебра. Яка це тварина? Ягуар. Яка це тварина? Жираф. Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Ведмідь.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори – червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом. Навчимося за допомогою різних завдань. Вправа один. Змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний, який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом, який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа два. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа три. Фарбування стіни. Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре.
Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре! Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал. Знайди найвищих тварин і птахів. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина.
Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.